Історія розповідається від імені жінки. Жили ми з сином у невеликому містечку недалеко від столиці. Запитаєте, чому тільки я з сином? Усе просто. Чоловік зраджував мені, тому, лишивши нам цю квартиру, просто зник. Я, звісно, довго не могла з цим змиритися, але зараз не про це. Того дня я відпочивала після роботи. Працювала я адміністратором у місцевому кафе, коли раптом тишу перервав усім знайомий виклик. Це був незнайомий номер. Тож, недовго думаючи, я відхилила виклик. Знов якась реклама, сказала я і пішла займатися своїми справами. Але через декілька годин з цього самого номеру подзвонили ще раз. Я підняла слухавку і вже хотіла послати співрозмовника куди подалі, але мене перервав сумний чоловічий голос. Анастасія Олександрівна, я туди потрапив? Так, туди, фиркнула я. Не кидайте слухавку. Мене звати Віктор. Віктор Іванович, я нотаріус. Дзвоню стосовно... Я стисла телефон і напружилась. Ваша бабуся, Клавдія Петрівна, прийміть мої співчуття, сказав чоловік, мірно видихаючи. Це була бабуся по татовій лінії. Я була у неї рази два за усе життя, та й ті два рази були не дуже приємними. Вона здавалась мені не зовсім нормальною. Завжди щось бубоніло під носа, забороняла заходити до неї у кімнату, то замикала усі двері на ключ. Зараз я, звісно, розумію, що її поведінка, можливо, була пов'язана з тим, що дідусь помер надто рано. Але у дитинстві вона здавалася мені немов відьма. А як це трапилось? Запитала я у Віктора Івановича. Те, що розповів мені нотаріус, кинуло мене в ступор. Коротше кажучи, бабусю знайшли на порозі. Вірніше, те, що від неї лишилось. Вхідні двері були повністю відкриті, а саме тіло щось хтось майже з'їв, залишивши лише голову та незначну обгризану кількість кінцівок. Поліція на території будинку знайшла кров та нашийник коло собачої буди. Старенька жила на відшибі прямо біля густого лісу. Ну і скоріше за все це була зграя вовків. Вони спочатку напали на пса, а бабця, почувши, як серед ночі скулить пес, вийшла перевірити. Ну, ось і результат.
За два дні будуть похорони, так що приїжджайте. Ключі заберете у вашого місцевого нотаріуса. Погодившись та подякувавши, я поклала телефон. Я й досі була у повному ауті. Вовки загризли людину просто у неї під хатою. Я чула, що й таке буває, але ніколи не очікувала, що й сама зустрінусь з таким. Урешті-решт я подзвонила на роботу і узяла відпустку. Довго намагалась пояснити сину, куди я їду і що прабабусі, яку він ніколи в житті не бачив, більше немає. Звісно, поїхати самій у мене не вийшло. Ну, знаєте, діти просто падають у істерику і нічого їм не зробиш. Тож наступного ранку ми сіли у машину. Я, син та наша кішка. І до самого вечора їхали до бабусиного села. Ввечері будинок біля лісу здавався зловіщим та якимось неживим. Відімкнувши двері, ми зайшли до середини. У домі був запах затхлого повітря і переміжку з чимось, немов гнилим. Але запах швидко минув, коли я відкрила вікна. Діставши кішку з переноски, вона заховалась під диван. Після легкого прибирання ми перекусили та лягли спати. Зранку будинок здавався вже не таким моторошним, яким був ввечері. Тож, недовго вагаючись, я почала прибирання. Залишати цей будинок собі я не планувала, а ось зайва копійка у нашій ситуації аж ніяк не зашкодить. Прибирала я до того моменту, поки не дійшла до кімнати бабусі. Переді мною стояли важкі дерев'яні двері. Натиснувши на ручку, я штовхнула їх, але вони не піддалися. Немов хтось тримав їх з того боку. Нахилившись, я побачила отвір для ключа. Чудово, і де я маю його шукати? Сказала я трохи засмученим тоном. Я подивилась на годинник і швидко почала збиратись. Хоронили бабусю у закритій труні. Людей було небагато, шестеро стареньких і ми з сином. Повернувшись з кладовища, ми ніде не могли знайти нашу кішку, тож нічого краще я не придумала, ніж поставити корму і поставити його на кухні. Сама вилізе, сказала я, продовживши займатися своїми справами по дому.
Уночі я прокинулася від дивного звуку. Він долинав немов з горища. Щось тихенько шаруділо та поскрипувало дошками. Потім я почула звук відкриваючихся дверей і далеке плямкання зі сторони кухні. Кіт знайшовся, сказала я і відвернула голову. Аж раптом я почула стук, немов щось з усією силою грюкнуло дверима. А вже від цього звуку я автоматично підскочила на ноги. Це не міг бути кіт, сказала я про себе і вивімкнула ліхтарик на телефоні. Син спав біля мене. Серце почало гупати, а в руках відчувалось легке потрушування. Я зібралась силами та вийшла у коридор, направляючись у сторону кухні. Дивно, але ніяких дивних звуків більше не було. Ввімкнувши світло на кухні, я одразу побачила, що котяча миска була порожня. Кис-кис-кис-кис-кис, почала кликати я. Результату це не дало, тож, попивши води, я відправилась назад до спальні. Перед тим, як вимкнути світло у коридорі, мені чомусь захотілося глянути на двері у кімнату бабусі. Переводячи погляд, в мене аж в очах потемніло від побаченого. З дверей весь у крові стирчав хвіст кота. Нашого кота. Підійшовши, я підняла його, він був ще теплий. А виглядав він, немов щось з величезною силою відбило його або відкусило. Ма, що там? Почувся сонний голос сина за спиною. І я сховала хвіст за спину і, ледь стримуючи сльози, сказала: «Нічого, синку, йди лягай, я через секунду прийду, добре?» Він кивнув та пішов у кімнату. А я взяла ніж та почала смикати двері у бабусину кімнату. Двері, на мій подив, піддалися. Я увійшла у кімнату та увімкнула світло. На підлозі була купа брудних тарілок, на стінах росло щось схоже на плісняву, а в самій кімнаті смерділо так, наче це не кімната, а натуральний свинарник. Пройшовши трохи далі, я побачила драбину. Вона вела на горище. Стару, дерев'яну, вона вся була немов у подряпинах. Недовго думаючи, я увімкнула ліхтарик та полізла нагору. З кожним кроком серце все більш калатало. Здавалось, ще трохи, і воно ось-ось вистрибне з грудей.
Висунувши голову, я зробила те, за що дуже пожаліла. Треба було брати сина і тікати звідти одразу же. Я підняла ліхтарик і посвітила углиб горища. І тут я побачила його. У кутку сиділа людина, вірніше те, що було схоже на неї. Її тіло було виснажене, кістляве, немов висохле до стану мумії, але не мертве. Шкіра, якщо це можна так назвати, звисала клаптями, нагадуючи гнилу тканину, що ледве трималась на кістках. Воно сиділо та жувало щось. Придивившись, я зрозуміла, що жувало воно лапу нашого кота. Від страху я крикнула. І раптом воно повернулось в мою сторону. І тут я побачила рот цієї тварюки. Він розтягувався у широкій неприродній усмішці, показуючи купу нерівних гострих зубів, з яких капала темна в'язка рідина. Воно різко кинуло лапу і побігло на мене. Від неочікуваності я втратила свідомість і упала з драбини. Отямилась я від крику. Це був крик мого сина. Я різко, машинально підскочила на ноги, взяла ніж з підлоги та кинулась у спальню. Але вже було пізно. Воно повільно жувало його шию, заливаючи всю кімнату кров'ю. Не пам'ятаю як, але я встромила цій тварюки ніж у голову. Воно почало смикатися, але вже через секунду почало знову вставати і їсти мого сина. Це, це не може бути. Я встала і повільно рушила в сторону виходу. Замкнула двері, дістала з машини каністру з бензином та підпалила будинок. Запис однієї з пацієнток Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. Лікар Недік Борис Аркадійович.